Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні неділя, шосте квітня, і завтра розпочинається гра «Магічний кубик квітня», організатором якого є Олена Буганова. Я буду перший раз приймати участь в такому проєкті, хоча давно слідкую за дівчатками, які так в'яжуть з Оленкою. І першим номером у мене буде мій довгостраждальний кардиган. Він буде в мене першим і п'ятим номером, так як його вже треба б завершувати, а в мене все не вистачає на це часу. У мене відв'язаний перед і спинка, і маркерочки я не ставитиму, тому що понизу зв'язана в мене резиночка, залишилось дов'язати резиночку по одній пілочці. І буду розпочинати планочку. Планочку, а потім рукавчики. Тому маркерки ніде не ставлю, так як все треба починати набирати петельки, піднімати, тому тут без маркерочків. Це буде мій перший і п'ятий номерочки. Під другим у мене буде лялька-україночка. Так, ну тут я, мабуть, поставлю маркерок на цій голівочці. Так, так, того ще й маркерок не можу поставити. Так, я думаю, що я почну з неї, зв'яжу другу голівку і потім буду починати друге тільце. Тут також немає де ставити маркерочки, тому що якщо й буду продовжувати, то підуть ручки. Тому так, на голівці поставила. Третім у мене будуть шкарпетки. Шкарпеточки для захисників. Поставлю тут маркерочок. На одній шкарпеточці ставлю, тому що я в'яжу дві разом. Думаю, що не треба на другу. Так, це мій третій проектик. Слідуючими будуть Брелоки олені. Треба мені зв'язати ще хоча б три отаких оленя. Ось у мене тут розпочаті ручки на три оленя. Тому маркерочки також нема де ставити, буду в'язати далі. Так, п'ятий кардиган і шостий, останній буде плед. Оцей мій пледик, який я розпочала. Тут у мене зовсім трішки пров'язано. Так, ставлю маркерочок. Ось так. Так, це всі мої проектики, які я буду цього тижня в'язати. Чекаємо, ввечері Оленочка кине кубики і будемо знати, які процеси в'язати завтра. Ну і зустрінемося через тиждень і подивимось, що в мене вийшло. До зустрічі! Вітаю! Сьогодні понеділок, чотирнадцяте квітня. Закінчився проєкт «Магічний кубик». І зараз покажу, що я встигла зробити за цей тиждень. Першим номером у мене був кардиган, першим і п'ятим він у мене був задвоєний. І випадав він мені три рази у вівторок, середу і п'ятницю. Так, що я встигла зробити? У вівторок я вив'язала резиночку на одній пілочці, в мене ще не було. Я її пров'язала. І ще в вівторок я встигла підняти петельки. Я не знаю, правильно я роблю чи неправильно. Я прокладаю гачечком тамбурний шов по лицьовій стороні, і в цей же час з виворотньої сторони я набираю петельки. І в вівторок я проклала, крім резиночки, тамбурний шовчик, підняла петельки і пров'язала по виворітній стороні оці три рядочки.
Більше я нічого не встигла. І вже в середу я підняла петельки під тамбурним шовчиком і пров'язала оцю частинку, також три рядочки, потім з'єднала і вив'язала отак. Це все, що я встигла зробити з кардиганчиком в середу. А вже в п'ятницю я пров'язала ще це скільки резиночки, зробила петельки для гудзиків. Ну, ця планочка майже завершена, але я її закривати поки що не буду, тому що я не впевнена, що це кінцевий результат. Не дуже вона мені подобається. Ну, вив'яжу рукавчики, а далі подивлюся. Так, з кардиганчиком це все, що я встигла зробити. Під другим номером у мене була лялька, дві ляльки в мене, і випадали вони мені двічі. В понеділок і в п'ятницю. Так, я дов'язала, це в мене була готова голівонька, так вона і залишилася. Друга голівонька в мене була пров'язана отак. Я її завершила, оформила їй личко. Ще брівки залишаються, але я їх потім уже з волоссячком вушка зробила. Ось така дівчинка в мене виходить. Начебто все однаково робиш, але вони все одно виходять різні. Ось такі дві голівоньки. Так, і ще я в понеділок доробила голівоньку і встигла, розпочала ніжки і дов'язала сюди, вив'язала дві ніжки, з'єднала їх і все. Далі я нічого не встигла. І вже в п'ятницю, так, в п'ятницю я дов'язала тільце. Так, тепер у мене їх два. І розпочала нижню спідничку на одній лялечці. Це все, що я встигла. Ці ручки так, дві долоньки залишилися. І це по лялечках все. Так, під третім номером У мене були шкарпетки, випадали вони один раз в понеділок. І це все, що я встигла пров'язати. Ну, в понеділок як більше з лялечкою працювала, тому шкарпеток вийшло небагато. Ну, ось так. Але це ж дві заразом, тому, тому так. Небагато, але трішки продвинула. Четвертим номерком у мене були брелочки олені. Вони випадали мені один раз в середу. Так, і по оленях я встигла зробити два тільця з головочкою. А так, ще планувала три, але третього не розпочала. Поки що так. Так, п'ятий номер кардиганчик вже розповіла. І шостим номер був пледик. Він у мене випав у вівторок, і також він задвоївся в четвер. Був дубль шість, але попрацювала я з ним небагато. І те, що напрацювала, я буду розторочувати. Але тому що не под... працювала все одно з ним, не подобається мені. Ну, тут зовсім негарна в'язка, дуже нерівні петельки. Ось так, так як я це в'язала вперше, тому в мене воно не виходило. А вже ось тут далі, вже трошки я приловчилася, і вже тут у мене вийшло гарніше. Тому я вирішила, що я його розторочу і почну по новій. До, до цього місця розторочу і тут уже піду. Уже я зрозуміла, як тримати ниточку треба, щоб в'язати двохсторонній жакард. Тому що це мені не подобається, поки його не так багато, я його краще розторочу, тому що не впевнена, що тут прання мені допоможе. Є ось такі петельки. Тому поки не так багато, я його перев'яжу. Пров'язала я його у вівторок ось зовсім трішки, а в п'ятницю мені вдалося трішки більше пров'язати, так як крім нього я нічого більш не в'язала.
Але в цілому в'язання було небагато. Ну, що встигла, те й встигла. Дякую Олені і дівчаткам за цей проект. Думаю, що буду ще в ньому приймати участь в наступному місяці. А на сьогодні це все. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. Ой, тому що дуже багато горя нам приносять. До зустрічі в слідуючому відео.